Оскільки кожного дня ми отримуємо десятки повідомлень про просто поговорити. Але просто поговорити – це не до нас. До нас звертаються люди з серйозними проблемами, а серйозні проблеми – це серйозні затрати, в тому числі і фінансові. Саме тому інформаційне агентство «Медіакор» прийняло рішення, що до нас тепер можуть звернутися тільки ті люди, які є нашими спонсорами мінімум другого рівня і мінімум є цими спонсорами три місяці. Бо усі чудово знають, коли людина платить за надану допомогу, то людина її цінує. Коли людина не платить, їй немає за що хвилюватись і, відповідно, цінувати ніяку підтримку нашу чи то будь-кого іншого вона не буде. Така психологія. Якщо ви дійсно бажаєте отримати нашу допомогу, ви маєте до свого повідомлення додати квитанцію про те, що ви дійсно являєтесь спонсором мінімум другого рівня та вище і мінімум три місяці. В противному випадку ваші звернення розглянуті не будуть. Халявщикам, а також тим, які хочуть, щоб за наш рахунок ми допомагали їм, а потім ще з якогось дива вважають, що хтось їм тут щось винен, місце в чорному списку. Ніхто нікому відписувати не буде, ми одразу усіх блокуємо. Окрім, звичайно, наших спонсорів, про яких ми тільки що сказали. Отже, просто поговорити до друзів, а до нас з серйозними питаннями, тільки з квитанціями та коштами. І нагадуємо, інформаційне агентство, згідно законів України, саме визначає, як йому працювати. Тому вказувати нам, як нам працювати та які суми ставити за свої послуги, ніхто права не має. Нам дає це право закон. А закон є закон. Не подобається, будь ласка, не звертайтесь. Ми до вас не телефонуємо, ми вам свої послуги не нав'язуємо. Ви самі нам пишете, самі в нас просите. Тому, будь ласка, виконуйте умови звернень до нас. А як показує практика, рано чи пізно все одно прийдеться звертатись до журналістів для того, щоб вони вам допомогли. Тому вже сьогодні, аби завтра не було все галопом по Європі, як то кажуть, тисніть на кнопочку «Спонсорство», оформляйте спонсорство будь-якого рівня, але якщо ви хочете, щоб ви мали право на звернення, то краще оформляйте спонсорство другого рівня і вище, бо потім прийдеться чекати цілих три місяці. І пам'ятайте, відбираючи наш час на пусті балачки, ви відбираєте час не тільки в нас, а й в інших людей, які вже є нашими спонсорами і які потребують нашої допомоги. І ми зобов'язані їм допомогти, бо вони допомагають нам.
Ми не зобов'язані допомагати тим, хто не допомагає нам. Все в цьому житті взаємно. Як ви до нас, так і ми до вас. Слава Україні!